Готовність до викликів. Зважаючи на події у нашій країні, питання цивільного захисту і безпеки життєдіяльності стають ще більш актуальними для усіх громадян. Спеціальне об'єктове навчання провели на Івано-Франківському комбінаті хлібопродуктів. Відпрацьовували дії в умовах виникнення надзвичайної ситуації, а також надання медичної допомоги потерпілим.
Для надання медичної допомоги у проведенні навчання були задіяні працівники навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області. Усі спільно працівники хлібокомбінату та центру відпрацьовували практичні дії під час нештатної ситуації та вчилися надавати невідкладну допомогу потерпілим.
Працівниками навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності <clears throat> Івано-Франківської області надано методичну допомогу у підготовці об'єктового навчання на комбінаті хлібопродуктів, навчання ланок пожежогасіння та медичних формувань.
Наступним етапом було проведення евакуації та укриття працівників хлібокомбінату у захисній споруді цивільного захисту. У повну бойову готовність сховище може бути приведене за 12 годин. Розраховане на 450 осіб із двотижневим перебуванням.
У сховищі є фільтровентиляційна установка, у сховищі є витяжний потужний вентилятор, два баки води, питна вода, кожний бак 2500 літрів. У сховищі є дизельна установка, яка дає потужність 38 кВт. Також у сховищі є ланка обслуговування сховища. Ланка налічує 5 чоловік.
Сховище хлібокомбінату перевірили на готовність до використання за призначенням. Відпрацьовано дії щодо перевірки готовності вентиляційного обладнання, системи життєзабезпечення, розміщення та укриття працівників підприємства.